Традиційно напередодні Дня перемоги територіальний центр проводить для своїх підопічних благодійні обіди.
Запрошених 25 підопічних терцентру, ветеранів Великої Вітчизняної війни і прирівняних до цього статусу, веселими піснями зустрічав фольклорний ансамбль «Україночка», який надалі був камертоном святкового настрою вельмишановних ветеранів. За святковим щедрим столом поважних гостей привітав директор терцентру Василь Лашин. Під традиційні фронтові 100 грамів побажав ветеранам здоров'я і довголіття.
Ветеранів війни все менше і менше, тому ми на цей захід запрошуємо і дітей війни, які росли, знають, що таке війна, що таке окупація, що таке пайки.
Коли почалась війна, Івану було 12 років.
Все помню хорошо. Як і пулі, як снаряди, як все там. Все хорошо помню.
З першого до останнього дня війни пройшов незабутній бойовий шлях Петро Ємець. Ордени і медалі нагадують йому про переможні бої.
Вспоминаются и сегодня, причем чем дальше, тем больше.
Ансамбль «Україночка» створив чудову атмосферу свята завдяки улюбленим пісням ветеранів.
Колектив ансамблю складається з дітей війни, і тому вони один одного розуміють. І ті плачуть, і ті плачуть під час пісні, тому що без сліз не можна співати, тому що це їхня молодість, це їхнє життя. І, звичайно, я вдячна долі, що саме цей ансамбль запрошують на такі свята.
І горіли очі ветеранів від вдячності за подаровану радість спілкування.